Ну а зараз докладніше про ситуацію в Україні на тлі ударів по інфраструктурі розпитаємо наживо. Світлана Гринчук, міністерка енергетики, на зв'язку зі студією ТСН. Пані міністерко, добрий вечір і дякую, що долучилися до цього ефіру.
Доброго вечора.
Отже, який стан в Україні в електромережах після останніх інтенсивних ударів, в яких регіонах і як довго людям ще призвичаюватись до таких тривалих відімкнень? От щойно, наприклад, був сюжет з Чернігівщини, де взагалі 5 днів без світла доводиться жити.
Угу. Ну, дійсно, ситуація в енергосистемі не можна сказати, що є простою, оскільки я думаю, що всі українці бачать, наскільки інтенсивних ударів завдає ворог і ракетами, і різного типу БПЛА по електростанціях, по мережевому обладнанню, по системі передачі і розподілу електроенергії, фокусуючись саме на прифронтових регіонах. І, звичайно, Чернігівська область, ситуація по атакам дійсно є набагато складнішою, ніж в більшості інших прифронтових регіонів. Чернігівщина і Сумщина зазнають найбільших ударів і щоденних ударів, в тому числі по енергетичній інфраструктурі. В той же час енергетики працюють цілодобово, і я думаю, що жителі Чернігівщини вже мають певні результати роботи енергетиків і розуміють, наскільки складних умовах, ризикуючи і здоров'ям, і життям, як ми бачили в попередньому сюжеті, дійсно в нас є і загиблі, і поранені енергетики в різних областях, через те, що часто з ризиком атак безпосередньо на їхні ремонтні бригади все одно виїжджають і ремонтують як основне генеруюче обладнання, так і мережевне. Звичайно, зараз ситуація трішечки краще, ніж була в попередні дні, особливо на Чернігівщині і на Сумщині, але все одно застосовуються графіки погодинних відключень в ряді регіонів. Це невеликий об'єм, але вони є. Зараз ситуація більш-менш стабільна, ми продовжуємо роботу, але маємо зважати на те, що ворог не припиняє своїх атак і час від часу все одно маємо достатньо значні пошкодження, на усунення яких все одно потрібен час. Хоч і працюють дійсно колеги швидко, дуже швидко, але все одно це забирає певний час.
А от скажіть, за вашими даними, з огляду на останні російські удари, наскільки в нас все ж виходить захищати ті таки ТЕЦ за допомогою захисту, зведеного за останні роки? Чи взагалі можемо ми гарантувати, не знаю, якщо не 100%, то такий повноцінний захист для них?
Ну, повірте, якби не фізичний захист, який вдалося, фізичний захист і посилення протиповітряної оборони, які вдалося зробити за останні роки, пошкодження були би набагато більшими і відключення було би набагато довготривалішими. Він працює. Звичайно, ворог теж міняє свої тактики, міняє, скажімо так, підходи до атак, масованість атак, вибирає інші об'єкти, які також впливають на стабільність роботи енергосистеми, особливо на локальному рівні. Тому реагуємо і на ці нові підходи ворога, продовжуємо зводити захист як фізичний, так і посилювати протиповітряну оборону. В цьому плані нам дуже допомагають також і партнери, і мобілізували всі внутрішні ресурси для того, щоб реагувати і змінювати хід робіт, орієнтуючись на зміну тактики ударів ворога.
Цієї осені ми вже мали тривожні, на жаль, новини про російські удари по газосховищах. Яка зараз ситуація із заповненням? Чи є дефіцит, чи готова Україна до опалювального сезону, який от повноцінно якраз має стартувати?
На жаль, цей рік став таким складним для газотранспортної інфраструктури, газовидобутку. І з самого початку року росіяни прицільно атакують газову галузь. Мали в лютому значні пошкодження від масованих атак ворога. Маємо, на жаль, і зараз. Хоча з лютого вдалося достатньо багато відновити, але тим не менше всю весну і літо від початку сезону закачування газу Нафтогаз і інші компанії активно закачували газ як власного видобутку, так і імпортований до газових сховищ. На сьогодні та мета по заповненню газових сховищ, яка була поставлена урядом до початку опалювального сезону, досягнута, але враховуючи останні атаки і останні пошкодження, прийнято рішення продовжувати збільшувати імпорт для того, щоб підтримувати стабільність системи, для того, щоб більш безпечно себе почувати на протязі опалювального сезону. Продовжуються також відновлювальні роботи. Дякую колегам, тому що дійсно цілодобово працюють наші газовники, відновлюють, дійсно відновлюють і продовжують ці роботи, але, на жаль, все залежить від атаки. Тут ми повинні розуміти, що хоч і зводився фізичний захист, який також дуже допомагає саме газотранспортної інфраструктури, але вона має свої особливості і повністю захистити фізичним захистом дуже важко.
А вже, до речі, запевняли українців, що попри все ціни на газ залишаться без змін для населення. А як, до речі, ситуація з цінами на пальне? Чи є тут якісь на пальне, на паливно-мастильні матеріали, ось все з цього переліку, чи є тут якісь тривожні передумови, скажімо так?
Ну, враховуючи те, що все-таки є використання і дизель-генераторів, і зараз окремо отримали доручення від прем'єр-міністра, вже скоординували всі органи для того, щоб забезпечувати мінімальні запаси палива. Не хочу в ефірі багато про це говорити, але активно працюємо над тим, щоб палива було достатньо для всіх, кому це буде потрібно.
Я вам дякую за роз'яснення. Дякую, що знайшли час для цього ефіру. Міністерка енергетики України Світлана Гринчук була на зв'язку зі студією ТСН у марафоні «Єдині новини».